чотириста двадцять тисяч осіб, а це майже кожен третій житель нашої області страждає на гіпертонію. Інфаркти міокарда, інсульти, серцева недостатність і ще ряд ускладнень, котрі можуть стати навіть фатальними для хворого, несе у собі така недуга. Аби її призупинити, торік в Україні стартував пілотний проект, що забезпечує пацієнту купівлю ліків по зниженим цінам. Різницю держава компенсує аптекам за власний кошт. У Хмельницькій облдержадміністрації кажуть, програма позитивно реалізується і у нас.
Завдяки саме цій програмі у нас вдалося скоротити, зменшити таку грізне захворювання, як інсульти, майже на п'ятнадцять відсотків ускладнення за час проведення даного проекту впровадження в життя. А це нас заставило ще раз підтвердити, що даний проект є правильний і нікому не дано права, щоб ми не мали позитивних результатів.
Понад шість мільйонів гривень з держбюджету на допомогу гіпертонікам, котрі включені в програму так званої економічної доступності на Хмельниччині. Більше трьох вже використано. Та ось тільки їх використання в регіонах області дещо неоднорідне.
Віньковецький район вісімдесят чотири відсотки використано коштів від отриманих, Білогірський сорок три відсотки, Волочиський шістдесят відсотків, незрозуміло Городоцький двадцять дев'ять відсотків. Дунаєвецький теж незрозуміло, маючи таку потужний кардіологів, маючи потужне відділення, майже повністю сформовану центр Пе Ем Ес Де, ми маємо на сьогоднішній день тридцять два відсотки.
Проте більшість фармацевтів кажуть, що витрачені їм кошти не відшкодували.
Чому в останній час, я хочу запитати от себе і всіх інших, чому в останній час стали саботувати аптеки, казати, що грошей нема, ще чогось нема. На сьогоднішній день я хочу вас запитати, всім кошти відшкодовані? М? Я думаю, що всім пройшли.
Позитивна динаміка у реалізації проекту все ж таки спостерігається, принаймні так кажуть посадовці. За їх словами, навіть фатальні наслідки гіперхвороби вдалося скоротити.
В січні було в нас викликів дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят один, то до вересня-жовтня місяця у нас вісім тисяч чотириста три виклики. Тобто на дванадцять відсотків зменшились виклики екстреної медичної допомоги. Якщо в дві тисячі дванадцятому році у нас складало дві тисячі п'ятсот двадцять шість, то в дві тисячі тринадцятому році дві тисячі триста сімдесят шість. Зменшення йде на шість і три відсотки.
Ну а тим аптекам області, котрі будуть нехтувати держпрограмою, видасться несолодко.
Ви допомагаєте людям, ви мусите це робити і мусите допомагати. А повірте, повірте мені, і я вже останній раз, останній раз наголошую, ті аптеки, які будуть саботувати даний пілотний проект, до них будуть примінені самі строжайші санкції. Повірте мені, я, я на цей раз вже слова так кидати на воздух не буду.
Людям, для котрих підвищений тиск став щоденною проблемою, варто звертатися до лікарів, аби ті, в свою чергу, призначили лікування. Виписаний рецепт стане своєрідною знижкою на медикаменти.